Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Уночі Сили оборони збили усі 9 крилатих ракет Х-101, якими ворог атакував Україну. Також наші захисники знищили 288 ворожих дронів. Про це повідомили командуванні повітряних сил. А загалом ворог запустив 355 шахедів та безпілотників-імітаторів. Окупанти атакували Україну з Брянська, Міллерово, Курська, Шаталово, Приморсько-Ахтарська та із тимчасово окупованого Криму. Ворог уночі завдав масових ударів безпілотниками по передмістю Харкова. Про це сповістили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Влучили по території приватного підприємства у селищі Васищеве Безлюдівської громади. Сталося руйнування та масштабна пожежа складської будівлі. Працівники ДСНС із ночі приборкують вогонь. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Росіяни поранили 6 людей упродовж доби на Донеччині. Про це сповістив керівник області Вадим Філашкін. Постраждалі жителі Добропілля, Родинського, Сіверського, Андріївки, Миколайпілля та Розкішного. Ворог загалом 43 рази обстрілював прифронтові населені пункти регіону. У Покровському районі пошкоджені дві багатоповерхівки та приватних будинки, згоріло три вантажівки. У Краматорському пошкоджено дві адмінбудівлі, приватні оселі та лінії електропередачі. Ще 5 осель росіяни зруйнували у Бахмутському районі. Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий та сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Коригували ворожий вогонь за допомогою відеореєстраторів. СБУ викрила агентурну мережу російських спецслужб одразу у кількох регіонах: Запоріжжі, Сумах, Миколаєві, а також Хмельницькій, Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. Наймолодшому із шпигунів було 16, а найстаршому – 23. За даними слідства, російські агенти подорожували містами та залишали автівки поруч із потенційними цілями для ворога. Після цього вмикали камери реєстраторів та нібито відходили по справах. Таким чином, на відео упродовж 12 годин фіксували локацію особового складу та техніки наших військ. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Моторошна ДТП на Харківщині. Є загиблі, серед них дитина. Про це повідомили в обласній поліції. Аварія сталася на трасі Харків-Охтирка у Богодухівському районі. Попередньо водій Hyundai Tucson виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із вантажівкою. Унаслідок ДТП на місці загинули двоє пасажирів кросовера – 45-річна жінка та 3-річна дівчинка. 52-річний водій автівки, перебуваючи у стані сильного емоційного потрясіння, покінчив життя самогубством. Правоохоронці з'ясовують усі деталі трагедії. На території Білорусі немає ані ядерної зброї, ані ракет так званого «Орешника». Таку заяву зробив голова зовнішньої розвідки України Олег Іващенко в інтерв'ю «Укрінформу». Він додав, що РФ розмістила там лише носії ядерної зброї та комплекси «Іскандер». Також у Білорусі облаштують місця для їх зберігання. Я ж нагадаю, у травні 23-го міністри оборони обидвох країн підписали документи про перенесення тактичної ядерної зброї. У січні цьогоріч самопроголошений лідер Олександр Лукашенко хизувався, що нібито отримає від РФ ракетну систему «Орешник» найближчими днями. Китай підготував свою армію для раптового удару по Тайваню, пише Financial Times. За даними видання, Пекін посилює військову присутність навколо острова, зосередивши авіаційні та ракетні підрозділи. Близько 10 кораблів військово-морських сил і берегової охорони Китаю постійно дислоковані біля острова. Це створює можливість для швидкої блокади. У разі нападу це може статися упродовж кількох годин, зазначають у ЗМІ. Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо», обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, усі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячу тему розділі «Шортс». Поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті і наших соцмережах. Побачимось з вами уже завтра.